Всім привіт! Добро пожаловать на канал CriptoFX. Я радий, що ти завітав на мій канал. Це коротке відео буде о прошлой моїй рекомендації для тебе, що монетку Algorand можна було зашортити. Якщо ти не дивився це відео, можеш подивитися його. Зараз я тобі хочу показати, що ця монетка зробила, де мене вибила по стопу. Я зарабатував там три к одному міг взяти, но мене не було рядом возле термінала, я не виставив take profit і получив свій законний стоп за свою ошибку. Тепер давай я тобі покажу. І так. Тин-тин-тин. Я скорректував трошки уровень. Як ти бачиш, отут, да, отут на часовичку є ті підтвердження. Ось, після оцього ложного пробоя я зайшов в шорт ровно від уровня, виставив свій стоп сюди. І отут мені вже давало як мінімум три к одному я міг забрати. Но я не виставив свій take profit, і ціна пішла-пішла і вибила мене по стопу красиво. Тепер дивись, що можна тут було очікувати. Якщо ти дивишся мої відео і аналізуєш мої графіки, що я тобі розказую, то ти розвиваєшся вместе зі мною, і ти можеш так само аналізувати графіки і заходити в точки входу. Дивись, що я бачив. Я бачив, що ціна після цього вже не пішла вверх, і вона просто делає такий сложний, ложний такий пробой. Да? Тут можна було від цього уровня заходити на пробой назад, що ціну заженуть вниз. І я ожидав цього движення, я це розказував в прошлому ролику, ти можеш це подивитися. В принципі, коротеньке відео о том, що моя рекомендація отработала, що ми будемо чекати шорт, і ціна пішла в шорт. У мене все. Якщо тобі понравилось, став вподобайку, підписуйся на мій канал, щоб розвиватися вместе зі мною і зарабатывать, или учиться зарабатывать стабільно. Всім пока-пока.